Шановні мешканці громади, Берестинська міська рада запрошує вас на публічний звіт міського голови Світлани Кривенка за дві тисячі двадцять четвертий рік, який відбудеться двадцять восьмого лютого о дванадцятій нуль нуль годині у залі засідань Берестинської міської ради. Це можливість підсумувати нашу спільну роботу за минулий рік, розповісти про ключові досягнення, реалізовані проекти та виклики, з яким довелося зіткнутися. Також міський голова поділиться планами на дві тисячі двадцять п'ятий рік і відповість на ваші запитання. Жителі громади можуть заздалегідь поставити запитання міському голові та отримати на нього відповідь у приватних повідомленнях сторінки Facebook міської ради, електронним листом на адресу міської ради або зателефонувавши до міської ради за номером нуль п'ятдесят сім сорок чотири сім два нуля шістдесят, нуль п'ятдесят сім сорок чотири сім два нуля шістдесят. Додатково має бути зазначено прізвище, ім'я по батькові, адреса реєстрації, контактні дані громадянина для зворотнього зв'язку. Анонімні звернення не розглядатимуться. Запрошуємо до відкритого діалогу всіх, хто хоче дізнатися більше про розвиток громади та внести свої пропозиції щодо її майбутнього. Ваша участь важлива, адже лише разом ми можемо зробити нашу громаду ще кращою. Відео публічного звіту можна буде переглянути на YouTube-каналі на офіційному вебсайті міської ради. Захід проходитиме із дотриманням вимог безпеки в умовах воєнного стану.